Доброго здоров'я всім! Сьогодні відбувається таке явище, як перигелій. Сьогодні Сонце максимально близько до планети Земля і дає найбільшу силу водиці-сестриці і Землі. Сьогодні вода найпотужніша, так що понабирайте собі ємкості води, запасіться. Ця вода може лікувати сьогоднішня, може охороняти ваші помешкання. І хто в темі, можете пригостити сестрицю водицю набраною водою, водою, яка побачила сонячне проміння. Можна це робити сьогодні і завтра. Сьогодні перигелій, завтра день богині Дани, богині води. Водиця сестриця, пригощайся. Бери силу цієї структурованої води з надр землі. І ставай сильнішим. По волі роду да буде так.